Привіт, татку. Я позичу сестричок на хвилинку.
Чуєте це?
Якесь.
Нам потрібна більша рогатка. Ред, ми знайшли третій острів. Треба забути наші сварки та працювати разом.
Для порятунку світу від знищення нам потрібен справжній герой.
Цю вакансію вже зайнято. Гуляй!
Це
У нас взагалі є план?
Повір мені, я знаю, що
Хе-хе, маємо, що маємо.
Потрібне маскування.
Щоб я скиснув.
А ну дай гляну.
Ні, ні, чок, обережно! Що у вас відбувається? Обережно! Ой-ой.